Багато людей не знають, для чого потрібен в UAR досилач. Я, блядь, просто був в шоці.
А розкажи, для чого потрібен досилач. Давай розкажемо нашим користувачам.
Давайте так. Коли ви, наприклад, десь на бойових і хочете тихо, ну це один із варіантів, коли ви хочете просто перевірити, чи у вас є патрон в патроннику. Ви подаєте затворну групу назад трішечки і бачите, там, чи є патрон, чи немає патрона. Ну, це щоб було тихо, ніхто не чув і тому подібного. І потім, да.
Давай покажемо це.
І потім ви такі, типу, відпускаєте, але не вистачає зусилля, щоб патрон дослати повністю в патронник, і тому нам потрібен досилач, який ми просто досилаємо.
При перезаряджанні ми хочемо зробити тихе заряджання, і ми супроводжуємо руків'я перезаряджання.
Ми плавно відпускаємо. Так.
Наша затворна рама доходить не до кінця. Тут вона йде до кінця, тому що тут немає боєприпасу.
Так.
І тоді ми користуємося досилачом. Такими інтенсивними натисканнями ми подаємо затворну раму в переднє положення, і вона закривається в бойових упорах. Затвор закривається в бойових упорах. Це перше. Друге, якщо ми там стріляли, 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 і у нас виникла якась проблема, затворна рама знову ж таки не закрилася, ми починаємо користуватися досилачом. Прям сильно закриваємо затвор. Але це не панацея, це вже означає те, що у нас патронник дуже загрязнився, і нам треба почистити і обслужити нашу зброю.
Брудний. Ну, це може бути не лише, що просто забруднився патронник, а забруднився із-за того, що ви не перевірили, чи не брудні набої. Бо якщо набої брудні, ну це хлопці.